Вас вітає інтернет-магазин Ваги АКСІС Україна. І сьогодні в нас на огляді самохідний штабелер з вагою моделі чотири B D U тисяча п'ятсот Ш А Б в виконанні бюджет. Виробництво заводу вагового обладнання Ваги АКСІС Україна, місто Львів. Дана модель – це вагова система з максимальною масою навантаження півтора тонни, встановлена на базі самохідного штабелера фірми Stax моделі P W S п'ятнадцять S. Використання самохідного штабелера з вагою дозволяє швидко і ефективно доставити вантаж в будь-яку точку складу, підняти його на необхідну висоту, при цьому провівши необхідне вимірювання маси. Це дозволяє дуже ефективно і швидко проводити складські операції. Самохідний електричний штабелер повідкового типу фірми Stax дозволяє піднімати вантаж на максимальну висоту три тисячі триста міліметрів і працювати із максимальним навантаженням до півтора тонни, згідно до таблиці, вказаної в інструкції до даного виробу. З його допомогою можна завантажувати і розвантажувати автотранспорт вантажем на палетах, перевозити його до місця складування і вкладати його один на один або на стелажні полки. Живлення електроштабелера відбувається від двох тягових гелевих акумуляторів. Всі технічні характеристики самохідного електроштабелера Stax моделі P W S п'ятнадцять S ви можете побачити на екрані. Короткі характеристики вагової системи. Максимальна маса зважування тисяча п'ятсот кілограмів, мінімальна десять кілограмів. Дискретність відліку п'ятсот грам. Вагова система складається із чотирьох тензометричних датчиків високої якості, розміщених в нижній частині електроштабелера, суматорної коробки, розміщеної там же, та модуля індикації, котрий складається з двох частин, тому що передача даних від вагової платформи до модуля індикації здійснюється через радіоканал. Це дозволяє позбутися зайвих дротів, що з'єднують платформу та модуль індикації. Тепер продемонструємо роботу самохідного електричного штабелера з вагою на практиці. Самохідний електричний штабелер управляється за допомогою ручки, на котрій розміщені всі необхідні кнопки для керування ним. Серед них дві великих жовтих кнопки, котрі дозволяють одним пальцем правої чи лівої руки, вони спарені, вибирати напрям руху вперед або назад.
Зручно під великим пальцем знаходиться так званий режим черепахи для сповільнення роботи і руху самого електроштабелера. Це зручно, коли треба переміщуватися у вузьких проходах між стелажами або просто обережно перевозити вантаж. Якщо ручка піднята, а вона повертається в вертикальне положення самостійно з допомогою пружини, то натискання на кнопки не спричиняє жодного руху. Для цього необхідно прикласти невелике зусилля, нахилити ручку назад, і тоді вже можна проводити необхідний рух в потрібному напрямку. Значить, також на передній панелі ручки розміщено здубльовані кнопки підйому та опускання вил самого штабелера і звуковий сигнал. Також на передній панелі ми бачимо велику червону кнопку, яка є автоматичним вимикачем живлення всієї системи штабелера. І справа знаходиться ключ ввімкнення штабелера. В неробочому положенні він повернутий вертикально. Для початку роботи необхідно повернути вправо. Вагова система вмикається окремо. Для цього необхідно натиснути кнопку на вагопроцесорі. Про початок роботи сигналізує система початок тестування, яка демонструється на екрані. Також зі зворотньої сторони необхідно вімкнути передавач сигналу з платформи. Передавач сигналу з платформи вмикається натисканням кнопки. Після вімкнення поряд з передавальною антеною починає блимати червоний індикатор, що говорить про готовність передачі даних з платформи. Як бачимо, поряд ще є індикатори процесу зарядження та індикатор повного заряду батареї на передавачі. Рядом з ними знаходиться герметично закритий роз'єм для підключення блоку живлення зарядки. На передній панелі знаходяться здубльовані кнопки, котрі дозволяють підіймати та опускати вила електроштабелера. Підйом відбувається доволі плавно.
Спуск вниз також відбувається дуже плавно, що дозволить зберегти вантаж цілим і неушкодженим. Тепер перевіримо вагу в роботі. Для цього заїдемо вилами в піддон. Після цього ввімкнемо вагову систему. Вона проходить коротке тестування і тепер, після того, як тестування завершене, піднімемо палету на невелику висоту. Як бачимо, на вазі маємо масу палети. Тепер відтаруємо цю масу, натиснувши відповідну кнопку. Як бачимо, на дисплеї нуль. Тепер, опустивши палету вниз, ми маємо мінус цієї маси. Тобто палета стоїть на, під... на землі, але вона відтарована в пам'яті ваги. Тепер навантажимо нашу платформу гирями по двадцять кілограмів кожна. чотири гирі по двадцять кілограмів, тобто разом вісімдесят кілограмів. І підіймаємо вгору. На дисплеї бачимо вісімдесят кілограмів, що повністю відповідає масі гирі. Таруємо цю масу, натиснувши кнопку тара, бачимо на дисплеї нулі і навантажимо платформу ще кількома гирями. Поставивши дві гирі, бачимо на дисплеї ваги сорок кілограмів. І тепер продовжимо навантаження кількома гирями. Після короткої стабілізації бачимо на платформі масу сто двадцять кілограмів. Тепер піднімемо вантаж, натиснувши відповідну кнопку на панелі керування. Після зупинки підйому, після невеликих коливань, знову бачимо на дисплеї масу сто двадцять кілограмів.
Підйом, враховуючи підйом вгору, в даному випадку на висоту більше метра, враховуючи підйом вантажу вгору на висоту більше метра, покази ваги максимально точні. Це при тому, що існує невеликий уклон поверхні, на якій стоїть штабелер. І тепер продовжимо підіймати вантаж на максимальну висоту. Підйом відбувається плавно і достатньо швидко. І навіть на максимальній висоті покази ваги становлять сто двадцять кілограмів. І продемонструємо здатність переміщатися штабелера по поверхні. Як бачите, при невеликому підйомі покази ваги знову ж таки становлять сто двадцять кілограмів. Тепер зробимо невелике переміщення з вантажем. Для цього нахиляємо ручку і натискаємо відповідну кнопочку для руху назад. Рух повільний, щоб уникнути будь-яких неприємних ситуацій. Тим більше поверхня в нас зараз не сама ідеально рівна. Тепер проведемо кілька поворотів. Керування самою системою дуже легке і, я би сказав, інтуїтивно зрозуміле. І після зупинки покази на дисплеї ваги все тих же сто двадцять кілограмів. Стабільність показів і швидкість стабілізації дозволяє впевнено заявити, що, що вагова система буде працювати швидко і надійно. В крайніх положеннях ручки управління в вертикальному і нахиленому, в основі ручки буде загорятися світодіодна лампочка, котра буде сигналізувати про цей стан. Оператор зможе, побачивши її, зрозуміти, що управління заблоковане. <clears throat> Сьогодні ми з вами розглянули роботу самохідного електричного штабелера повідкового типу із вагою моделі чотири Б Д У тисяча п'ятсот Ш А Б в виконанні бюджету. Даний самохідний штабелер із вагою дозволяє завантажувати і вивантажувати автомобілі, переміщати вантажі всередині складу, проводити вимірювання маси вантажу в будь-якій точці та здійснювати складування вантажу на, на стелажі або один на одного. Комбінація швидкості, надійності, вантажопідйомності, а також функції зважування, котрі присутні в даному штабелері з вагою, дозволяють забезпечувати швидку роботу логістичних компаній, великих та середніх складських комплексів, позбавляє необхідності проводити процес зважування в окремо визначеному місці, а також дозволяє проводити облік вантажопотоку, котрий відбувається в складі. Окрім конкретної даної моделі, компанія Ваги АКСІС Україна на ваше замовлення може переобладнати ваш власний самохідний електричний штабелер. Це дозволить вам використовувати вашу техніку значно ефективніше.